От скажіть, будь ласка, навіщо е, за ініціативою Росії саме скликається засідання Ради безпеки ООН для обговорення ситуації на Запорізькій АЕС? Що Москва хоче цим сказати?
Ну, Москва е, буде використовувати цей майданчик для того, щоб е, повністю перекладати вину за можливу ядерну аварію на Україну. Але питання тут треба ставити по-іншому. Чому саме МАГАТЕ разом із е, іншими демократичними країнами, і в першу чергу з Українами, не ініціювало засідання Радбезу ООН, присвячене саме ядерному тероризму Росії? І це повинно було бути здійснено, як тільки російські війська зайшли на майданчик Чорнобильської атомної станції, а пізніше і Запорізької атомної станції. Все це лише підтверджує тезу, що, на превеликий жаль, МАГАТЕ не було готово до таких сценаріїв, і це вже дуже погано для цієї організації, яка повинна слідкувати за всіма аспектами ядерного тероризму, включно із захопленням атомних станцій. Друге, те, що і українська влада, на превеликий жаль, діяла в особі Енергоатому і інспекції ядерного регулювання неадекватно тим загрозам, які складалися на цих майданчиках і в Чорнобилі, і на Запорізькій атомній станції. Отже, мій е, висновок такий, із того, що вже було, час втрачено, е, погано показала себе в цій ситуації і МАГАТЕ, е, як орган, який, на превеликий жаль, не відповідав своїми діями на ті загрози, які були сформовані Росією. Те ж саме стосується і Організації Об'єднаних Націй, зокрема і Радбезу ООН. Річ у тому, що більшість експертів, аналітиків, які оцінювали військові дії в Україні, говорили лише про можливу загрозу ядерних сценаріїв з використанням ядерних боєголовок, чи стратегічної зброї, чи тактичної. Але чомусь жодного разу не обговорилося питання ядерної війни із застосуванням Росією або е, своїх е, ракет для бомбування українських АЕС, ядерних енергетичних установок, або ж терористичного акту на самій Запорізькій атомній станції. Це також величезна прогалина у тому, що мали б робити і, в першу чергу, профільні наші установи, я маю на увазі Енергоатом, інспекція ядерного регулювання, а також і уряд. Тому треба сьогодні виходити із тих реалій, які вже склалися, а склалися надзвичайно страшні реалії. Вибух можливий вибух усіх реакторів на Запорізькій атомній станції. Чому може статися цей вибух? Внаслідок втрати водопостачання і охолодження реакторних установок. Такий приблизно сценарій був в свій час у дві тисячі одинадцятому році на АЕС Фукусіма, це Японія, коли цунамі зруйнувало всю систему охолодження реакторних установок і поступово по мірі накопичення водню внаслідок радіолізу вибухали три установки реакторні на цій одній з найбільших АЕС в Японії. Отже, сценарій обесточення Запорізької АЕС абсолютно реалістичний сценарій, страшний сценарій, і, е, і МАГАТЕ разом з українськими фахівцями, і е, країни, е, які використовують ядерну енергію, повинні терміново, терміново, е, особливо звертаю на це увагу, розробити упереджувальні заходи. Що мається на увазі? Уже зараз е, демократичні країни світу повинні чітко задекларувати те покарання, яке понесе Росія за ядерний тероризм. І не тоді, коли вибухнуть реактори, а вже зараз. Оце дуже принципова річ. Вже зараз повинен бути сформований новий санкційний пакет за ядерний тероризм Росії, окремо від всіх інших пакетів. Саме за ядерний тероризм Росії, бо він вже здійснюється. Це вже не шантаж, це ядерний тероризм. Замінування атомної станції головорізами-вагнерівцями означає, що сценарій запущено. Добро отримано від самого божевільного президента Путіна на такий сценарій.
Пане Костенко,
Отже, світ має готуватися до цієї катастрофи, світ має протидіяти цій катастрофі, а не спостерігати і слухати побрехеньки на Радбезі ООН російських невігласів.
пане Костенко, Пане Костенко, зараз дуже жваво обговорюються можливі, можливі наслідки такої подібної потенційної ядерної катастрофи. І е, один там от з західних коментаторів е, каже, що наслідки будуть відчутними на просторі від Уралу до Лісабону. Е, це перебільшення чи ні? От на вашу думку, е, в разі, якщо це трапиться, якими можуть бути наслідки?
Ви знаєте, наслідки катастрофи ядерної, на превеликий жаль, ніхто із експертів чітко окреслити не міг. Це було і на Чорнобильській АЕС, коли таку аварію запроектну, як вона називається, ніхто навіть не думав прогнозувати і тим більше встановлювати якісь запобіжні заходи щодо її локалізації. Те ж саме стосується і аварії на АЕС Фукусіма, те ж саме стосується аварій на інших атомних енергетичних об'єктах, які в свій час були в інших країнах. Отже, Чітко сказати масштаби аварії неможливо, тому що невідомий сценарій розвитку аварії. Наприклад, на Фукусімі це був лише викид радіоактивного пару, який е, призвів до того, що е, сто п'ятдесят тисяч, е, навіть більше населення було евакуйовано, але спасла ситуацію, е, те, спасло ситуацію те, що станція була розташована на березі океану, і більша частина скидів радіоактивних речовин відбулася в океан. І в тому числі це стосувалося парогазової радіоактивної суміші. Як буде з Україною, однозначно набагато гірше і з прилеглими країнами, тому що все залежатиме від метеоумов. Куди буде в перші години після вибухів вітер дути, туди і полетить радіоактивна хмара, випалюючи все на своєму шляху. Це варіант радіоактивної аварії, але ще є сценарій ядерної аварії, коли може в силу тих чи інших обставин бути викинута суміш із реакторної установки, те, що відбулося в Чорнобильській атомній, на Чорнобильській атомній електростанції. Тому е, теоретично можна допускати різні сценарії, але практика свідчить про те, що Чорнобильська радіоактивна хмара, яка піднялася на одинадцять кілометрів, е, вона тричі обігнула земну кулю, тричі. Тобто тут навіть не від Атлантики до Уралу, а і про більші території забруднення. Точні масштаби до сьогоднішнього дня не вивчені, тому що е, випади радіоактивних речовин відбувалися фрагментарно, здебільшого з опадами, і е, цьому багато країн навіть не надавали великого значення. Але те, що мільйони людей, чи сотні мільйонів, чи мільярди людей отримали те чи інше дозове навантаження після Чорнобилю, факт. Що буде із, із Запорізькою атомною станцією і тими страшними наслідками, до яких це може призвести ядерний тероризм Росії, дуже важко, ще раз повторюю, прогнозувати. Тим більше, зверніть увагу на те, що йде війна. Війна. В умовах війни як локалізувати цю аварію? На Чорнобилі за час активної фази було перегнано в цьому радіоактивно-ядерному водовороті більше мільйона солдат, які були задіяні на мінімізацію наслідків Чорнобильської атомної катастрофи. Що зараз робити, скажіть, будь ласка, коли, упаси Господи, відбудеться така страшна аварія? Як її локалізовувати? Якими силами? Якими масштабами, скажіть, будь ласка? Ніхто над цим, на превеликий жаль, не працює. І ще раз повторюю, ні Енергоатом не видає сценаріїв, Хай вони будуть, можливо, завищені, я маю на увазі сценарії найгірші, але це сценарії, які повинен почути увесь світ. Тільки коли світ збагне масштаби того, що діє Путін, тільки тоді він наважиться на ті заходи, які давним-давно треба застосувати до ядерного терориста, ядерного шантажиста і загалом до цього е, божевілля путінського, на яке весь світ дивиться із жахом, але, на превеликий жаль, адекватно не реагує. Я маю на увазі і санкційний механізм, і постачання зброї України, і, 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 і.